Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто дев'яносто шість. Її створив чеський шахіст та шаховий композитор Ян Дртина. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут пішаковий ендшпіль, і один чорний пішак стримує двох білих. Щоб виграти, білий король має обіграти чорного. Головна тема цієї задачі – віддалена опозиція. Тому почнемо з ходу король Е один. Білі захопили віддалену позицію. Це неправильний хід. Чорний король буде поки грати по полях Е сім, Е вісім. Король Е вісім, білі активізовують свого короля. Король Е сім, король Е три, білий король йде в центрі, чорний король поки тримається на цих полях Е сім, Е вісім, ну і білий король поки грає по вертикалі Е. Король Е чотири, король Е сім, і білі тут не можуть досягнути прогресу. Звичайно, якщо король еф п'ять, король еф сім, опозиція, і білі тут не можуть виграти. Повернемось на хід назад. Наприклад, білі грають король де чотири. Тоді буде хід король де сім. Якщо зіграти це п'ять, розміняти одного пішака, тоді король це сім, опозиція, і білі знову ж таки тут не виграють. Якщо спробувати обійти пішаків по ферзовому фланзі, король це сім, король бе чотири, король бе шість, знову ж таки чорний король всюди встигає, і це нічия. Повернемось на початок. Наприклад, білі грають король Е два, щоб король був вже поближче до центру. Король Е вісім, король Е три, король Е сім, король Е чотири. І знову білі не можуть досягнути прогресу. Чорні грають король Е вісім. Якщо король еф п'ять, король еф сім, опозиція, і це нічия. Наступний варіант – король еф два. За чорних хороший хід король еф вісім чи король еф шість. Чорні захоплюють віддалену позицію. Король еф шість, король еф три. Чорний король ось десь вперед, він ходити йому не бажано. Це буде помилка. Король еф п'ять, опозиція, але це помилка. Король Е три, король Е п'ять, король де три. Чорний король ось зараз він має відійти від поля де чотири. І в білих тут є дві ідеї. Або зіграти король де чотири і провести це п'ять, або білий король обходить по ферзовому фланзі. Чорному королю до поля бе шість значно далеко йти, і завдяки цим двом ідеям білі можуть тут виграти. Повертаємось на кілька ходів назад. Тобто чорний король вперед не грає, правильний хід король еф сім, чорний король захоплює віддалену позицію. І знову нічия. Якщо король Е чотири, король Е сім. Якщо король еф чотири, король еф шість, опозиція, і білі не виграють.
Повертаємось на початок. Щоб чорний король не зміг захопити віддалену позицію чи не мав полів відповідності, за білих хороший хід король же один. Але ще швидше білі виграють, якщо зіграти король же два. План білих – це ось просто активізувати короля по вертикалі Ж. Що робити тепер чорним? Наприклад, король еф шість. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід король еф два. Білі захоплюють віддалену позицію через три клітинки. Якщо король еф п'ять, король еф три, звичайна опозиція, і далі чорний король буде відходити. Король е п'ять, наприклад, король в центрі активний, тоді король е три. Король еф п'ять, король де чотири, схожий варіант ми вже дивилися, далі білі зіграють це п'ять і білі виграють. Якщо чорні грають не король еф п'ять, а король еф сім, тоді король еф три. Білі активізовують свого короля, знову віддалена опозиція. Якщо король е сім, король же чотири. Просто король йде по вертикалі Ж вперед. Якщо король еф шість, король еф чотири, звичайна опозиція, і далі буде чорний король відходити, білі виграють. Головний варіант – чорні грають король е сім. І за білих правильний хід король же три. Знову грати на вертикаль Ж, щоб чорні не могли зробити віддаленої позиції. Король еф сім, і зараз за білих виграє тільки хід король еф три. Білі захоплюють віддалену позицію. Король е сім, король же чотири. Знову король йде на вертикаль Ж. Король еф вісім. Хід білих, скажіть наступний хід. Звичайно, грати король еф п'ять поки рано. Чорні грають король еф сім, опозиція, і білі вже не можуть виграти. Правильний хід король еф чотири, віддалена опозиція. Білі поки захоплюють віддалену опозицію, але далі білі мають перетворити віддалену позицію на звичайну. Король е сім, король же п'ять. Ось звичайна діагональна опозиція. Король еф сім, король еф п'ять. Опозиція і білі виграють. Що тут може бути далі? Король е сім, король же шість, і далі поступово білий король відтісняє чорного. Атакований пішак, король е сім, далі чорний король відходить, білі б'ють пішака на де шість і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто білий король буде використовувати вертикаль Ж, щоб чорні не могли зробити віддалену позицію. І білий король буде поступово наближатись до чорного, і білі так можуть виграти. Король же два, король еф шість, і тепер правильно робити віддалену позицію по вертикалі F. Король же три, король еф сім, король еф три, знову віддалена опозиція. Король йде на вертикаль Ж, король еф чотири, віддалена опозиція і білі виграють. Вже тепер звичайна опозиція, король еф п'ять, і далі чорний король відтісняється від пішака на де шість і білі виграють.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!